Денис Сенін. Мертве. Глава друга. Бомж Боня, в миру Боніфатій Михайлович Кедров, колишній учитель музики по класу флейти, завжди відрізнявся від своїх побратимів по цеху витонченим смаком до життя. Ось і зараз, отримавши від невідомих благодійників пляшку горілки, вирішив розпити її на затишній лавці серед квітучих чагарників скверу неподалік міського собору. Здійнявши руку з наповненим пластиковим стаканчиком до сяючого електричними вогнями бігборда із соціальною рекламою та написом «Тютюн та алкоголь знищують тебе», він проковтнув їдкий напій. Вогняний ком прокотився по звиклому до всього стравоходу, опалив давню виразку у верхній частині шлунку, пронизав розжареним добіла клінком серце і встромився в мозок. До згасаючої свідомості долітали голоси товаришів по смітниках, волання нелюбої дружини і чарівні звуки флейти. Яка ж чудова музика! Розчинилася в небутті остання думка Боніфатія Михайловича. До біса права громадян! Уживайте заходів! Гримав на нараді міський голова, оскаженілий від останніх новин. Ще тиждень тому звернення з вулиці відвідало декілька кабінетів мерії на площі Тугодумській. Йшлося про захист прав безхатченків, надання безкоштовного житла, забезпечення щоденним гарячим харчуванням та іншу подібну маячню. Останній рядок тексту про акцію непокори взагалі не взяли до уваги, мовляв, яка може бути непокора від бомжів? Із самого ранку тілами нескорених борців за права було всіяно найвідоміші своїми архітектурними і історичними пам'ятками міські вулиці і майдани, сквери і парки. Величні споруди, затишні вулички, зелені паркові та прибережні зони – всюди були скоцюрблені тіла бомжів, що лежали або сиділи, присохлі до власних нечистот. Але найганебнішим було те, що про результати безперечно спланованої акції масового отруєння бомжів було попереджено засоби масової інформації. Журналісти телеканалів та інтернет-видань наввипередки транслювали сюжети, у яких яскравість міських пейзажів контрастувала з гримасами смерті, застиглими на забльованих обличчях мерців. Міська влада спільно з правоохоронними органами оголосила про порушення кримінального провадження та, запевнивши аудиторію, що всі причетні будуть покарані, спішно бралася до очищення міста. Двірники шкрябали спаскуджені міські території, у той час як тіла бомжів один за одним зникали в жерлі міського крематорію. Приваблені запахом палаючих людських тіл, ворота крематорію штурмували ті ж таки журналісти і родичі загиблих, які виринули бозна звідки. Фальшиво стогнучи, вони кричали в об'єктиви телекамер про втрати годувальників, нелюдське ставлення до померлих та негайну компенсацію моральної шкоди за скоєне.
Липневе повітря в місті, розжареному неймовірними подіями, тиснуло на свідомість усіх і кожного, сморід людських нечистот і спалених трупів навіював думки про сплюндрований курортний сезон. Власне, цим зараз і опікувалися керівники міста. Зібравши брифінг за участі правоохоронців, вони повідомили ошелешеним містянам, що нещасних безхатченків було навмисно отруєно небезпечною речовиною з метою зіпсувати туристичний імідж міста і помститися міським очільникам за програш у нещодавніх політичних виборах. Розслідування перебуває на особистому контролі прокурора міста і буде завершено в найкоротший термін. Так воно незабаром і сталося.